Задача 4. У річковій воді плаває плоска крижина завтовшки 20 см і площею 10 метрів квадратних. Наскільки крижина виступає над поверхнею води, наскільки виступатиме, якщо на неї стане чоловік масою 70 кг? Давайте запишемо умову задачі. У річковій воді. Словом, річкова вода нам дається прісна вода, тому що ми вже теж розв'язували задачі і знаємо, що у морській воді густина 1030, а в річковій прісній 1000 кілограмів на метр кубічний. Але ж лід може плавати і в морі. Значить, у річковій воді плаває плоска крижина. Словом, крига нам дається густина льоду 900 кілограмів на метр кубічний. Товщина цього льоду А це є 20 сантиметрів, переводимо в метри. І площа 10 метрів квадратних. Дивимося, товщина і площа – це є об'єм цієї криги. Наскільки крижина виступає над поверхнею води і наскільки вона виступатиме, якщо на неї стане чоловік масою 70 кілограмів. Так ось у нас тут дві задачі. Перша частина задачі в нас крига без людини, і нам треба узнати, наскільки буде вона виступати над поверхнею води. І друга частина задачі вже разом з людиною, чи буде вона виступати, якщо буде, то наскільки. І так спочатку крига наша просто плаває і людина на ній не стоїть. Якщо крига плаває у річковій воді, це нам дано, то це означає, що сила тяжіння, яка діє на кригу, дорівнює F Архімедовій силі, яка діє на цю саму кригу. Давайте попробуємо їх розписати. Сила тяжіння – це є М на Ж, де маса льоду. Маса льоду – це в нашому випадку є ро льоду помножено на В льоду, а об'єм льоду в нашій задачі – це є товщина льоду помножена на її площу. Давайте тепер, щоб ми не збились, повністю запишемо формулу. Це внесемо сюди, потім все разом сюди і у формулу. Що ми получимо? Значить, сила тяжіння льоду – це є ро льоду помножено на об'єм льоду, це А помножено на С, Так, ро на В – це в мене є маса і помножено на Ж. Ось ми записали силу тяжіння, ось оце таку формулу ми отримали для сили тяжіння. Тепер давайте для сили Архімеда. Ну, це вже простіше, це ми точно знаємо. Тут у нас що буде дорівнювати? Ро води, бо крижина плаває, помножено на Ж і помножено на об'єм підводної частини. Що ж таке об'єм підводної частини? Це є площа, а ось висота підводної – це є вся висота мінус оця H1, висота та, що над водою. Значить, площа, а замість висоти підводної я напишу А, відняти H1. H1 оце і є те, що в нас є. Давайте ще раз подивимося. У нас у воді плаває крижина. Ось отак у нас рівень води. І ось отак у нас плаває у цьому воді крижина. Товщина всієї цієї крижини – це А. Нас питається H1, тобто висота надводної частини. А у законі Архімеда нам необхідно знайти ось оцей об'єм. А цей об'єм є площа дна помножено на ось оцю висоту, яка є А мінус H1. Ось оцю площу підводної, ось оцей об'єм підводної як площа помножено на А мінус H1 я і записала в задачу. Все. Тепер моя задача розв'язати рівняння і знайти H1. Перше, що я роблю, я можу скоротити G, бо воно стоїть через знак рівності. Що у мене вийде? Тут залишається ро льоду помножити на А, помножити на... Діти, я можу і S скоротити, бо воно знову ж є і тут, і тут. Бачите, як хорошо. S на мені вже не треба. Дорівнює. Що в мене тут виходить? Я розкриваю дужку. Ро води помножити на А, відняти ро води помножити на H1. Мене питається H1. Воно стоїть знаком мінус. Значить, я перекину сюди, щоб був знак плюс, а це поставлю на його місце. Що я отримую? Ро з плюсом води на H1 дорівнює ро води помножити на А мінус ро льоду помножити на А. А виношу за дужку. Тут буде ро води мінус ро льоду. І тепер шукаю H1, тобто ро води перекидаю. Що в мене виходить? H1 у мене дорівнює А. А тепер риска для дробу. Ось оце ро води мінус ро льоду я розділю на ро води.
Знову ж таки, давайте спробуємо почленно поділити і один, і другий оцей доданок від'ємний на ро льоду, на ро води, і подивимося, що в нас вийде. І так, H1, я спрощую, щоб мені було легше считати математично. А перед дужечкою. Ро води поділити на ро води. Одиничка. Відняти. Ро льоду поділити на ро води. Ро льоду поділити на ро води. Бачите, як ми з вами скоротили, нам тепер зовсім небагато прийдеться робити математичних обчислень. Намагайтесь завжди, коли розв'язуєте задачу, ось отак її скорочувати, щоб якомога найпростішою була формула. Давайте її спочатку перевіримо найменуваннями. Що у нас отримається? H1 дорівнює. Що в нас буде? А, це у нас... А, ми беремо поки що тільки А, це у нас буде метри, найменуваннями метри. Помножити. Одиничка безрозмірна, значить я просто-напросто А множу А відняти, тут у нас буде там одиничка якась, вона безрозмірна, відняти кілограм на метр кубічний на кілограм на метр кубічний. Скоротили, получили одиничку. Одиничка відняти одиничка буде одиничка, бо це одиниці вимірювання. І ми получили метри. Значить, висота міряється в метрах. Все правильно. Бачите, як отут треба було робити перевірку найменуваннями. Давайте тепер ось отут попробуємо підставити наші числа. F1 буде дорівнювати 0,2. А тут одиничка відняти ро льоду, це 900, поділити на 1000. Получаємо 0,2 помножити. 900 ділимо на 1000, це буде 0,9. Одиничка відняти 0,9, це буде 0,1. Множимо, получається 0,02. Це в метрах. Якщо 0,02 в метрах, то це є 2 сантиметри. І ось ми вияснили, навіть якщо людина не стоїть на крижині, а крижина тільки плаває, то тільки 2 сантиметри від цієї крижинки виступає над поверхнею води. Першу частину задачі ми з вами розв'язали. Давайте тепер розв'яжемо другу частину цієї задачі. Ну, я переключилась, в мене умови немає, через що давайте ми ще раз запишемо умову швиденько, а потім подумаємо. Значить, нам дано, що у воді ро прісної води це є 1000 кілограмів на метр кубічний, плаває лід, значить, це 900 кілограмів на метр кубічний.
Товщина крижини 0,2 метра, площа поперечного перерізу 10 метрів квадратних. Так, і маса чоловіка, яка тепер нам уже потрібна, 70 кілограмів. І тепер мене питається тільки висота, яка буде виступати над поверхнею, якщо людина стане. Діти, не можна експериментувати і ставати на крижину. Треба спочатку теоретично встановити, а чи може цей чоловік стати на цю крижину, чи не потоне крижина, коли ось такими параметрами крижина стане, на неї стане чоловік. Давайте спочатку визначимо, чому дорівнює сила тяжіння, яка буде діяти одночасно на крижину і чоловіка, а потім будемо вважати, що крижина повністю занурилась у воду, яка Архімедова сила буде на них діяти. Якщо ці сили однакові, то це ідеальний випадок, коли ще можна стати, при більшій ставати вже не можна, якщо сила тяжіння виявиться більшою за Архімедову силу. Значить, ми спочатку теоретично встановлюємо, чи можна взагалі людині на неї стати, а вже потім, якщо тільки можна, будемо шукати, яка ж висота виступає. І так, спочатку знайдемо, перше, що ми знайдемо, силу тяжіння на лід з чоловіком. Так, що у нас виходить? Значить, чому вона дорівнює ця сила? Оця F тяжіння буде дорівнювати сила тяжіння льоду плюс сила тяжіння чоловіка. Людина не підходить, льод і людина. Так, розписуємо. Що в нас виходить? F тяжіння льоду – це є ро льоду помножено на його об'єм, це ми вже знаємо, А помножити на С, це є маса льоду, і помножено на Ж. Додати сила тяжіння людини, дано маса, тут ми просто напишемо М на Ж. І ось оце і є F тяжіння, яка буде діяти вниз, коли людина стоїть на крижині. Що в нас виходить? Густина льоду 900 помножити на А02, помножити на 10 і помножити на Ж, знову візьмемо 10, плюс маса людини 70 і на 10, це буде зразу 700. Я вже перемножила. Так, що у нас вийде? Давайте з вами попробуємо посчитати, яка ж буде загальна спільна сила тяжіння. Значить, у нас буде 2 множимо на 10, це 2, і помножимо сюди, це буде 20. Значить, я що роблю? 900 множу на 20 і до цього числа додаю 700. І додаю 700. Я получаю 18 700. Так, 18 700 ньютонів – це сила тяжіння, яка діє вниз на крижину, на якій стоїть людина. А тепер давайте знайдемо Архімедову силу при умові, що ця крижина повністю зануриться у воду. Ро води, рожеве, ро води, куди рідина, якій занурюється, на Ж і на В крижини. В крижини – це є А помножено на її повністю площу, на її висоту. Дорівнює ро води 1000 помножити на 10, А у нас 0,2 і помножити на 10. Ну, тут ми можемо усно справитися. 20 і множимо на сюди, ми получаємо 20 тисяч ньютонів. І так, перший висновок, який ми робимо. Сила Архімеда, яка напрямлена вгору, 20 тисяч ньютонів, а сила тяжіння, яка вниз, 18 700. Ми зрозуміли, що на цю крижину людина стати може, тому що сила тяжіння льоду і людини буде меншою за виштовхувальну силу. О, тільки тепер ми з вами можемо пробувати встановити, а чому ж буде дорівнювати H2, висота, яка буде виступати над поверхнею. І так, давайте тепер уже будемо шукати конкретно нашу задачу. Що нам для цього потрібно? І так, сила тяжіння, яка діє вниз, а ми її вже знайшли, F тяжіння льоду, додати F тяжіння чоловіка дорівнює ро води Ж помножити на В зануреної частини. Архімедова сила зануреної частини. Значить, це в мене буде площа, а тут у мене від А відняти H2, тому що H2 це те, що зверху, не занурена, а те, що зверху, якраз те, що мене питається. Так, ну що ж, тепер я вже можу скористатися тим, що я знаю ось оцей кусочок, і я вже знаю його числове значення. Тепер мені потрібно тільки звідси розкрити дужечку і підставити. Так, значить, що у мене F тяжіння спільне, ось оце все в мене є F тяжіння, і я його знаю. Це дорівнює. Розкриваємо дужки. Ро води на Ж на S на А відняти ро води на Ж на S і на H2. Мене питається H2. Перекидаю знаком мінус сюди, щоб був плюс, я F тяжіння ставлю на його місце. Що в мене виходить? Ро води на Ж на S і на H2 дорівнює. Це я перенесла. Що залишилося? Ро води на Ж, на С і на А відняти F тяжіння, спільне тяжіння льоду і людини. Так, мене питається H2. Значить, ось оцей ось доданочок я переношу сюди через знак рівності. Що у мене вийде? H2 дорівнює риска для дробу в чисельнику ро води на Ж, на С, на А відняти F тяжіння розділити на ро води, на Ж і на С. Тільки що ми з вами зробили такий прийом. Почленно поділили. Ми дивимося, як ми гарно можемо тут почленно поділити. Що у нас з вами вийде? H2 дорівнює. Якщо я ро води ЖСА поділю на ро води ЖС, в мене залишиться просто А. Це буде А відняти. Ну а тут уже, звісно, залишиться F тяжіння, ота наша спільна, розділити на ро води Ж і С. Ось таку формулу я отримала. Так, ну що ж, давайте спочатку перевіримо її найменуваннями. H2 в квадратних дужечках дорівнює А, це в нас вимірюється в метрах, відняти ньютони, сила вимірюється, густина, це є кілограми. Давайте тут напишемо на метри кубічні помножено на ньютони на кілограми і помножено на S метри кубічні. Що у мене тут скоротиться? Кілограми з кілограмами, метри кубічні з метрами кубічними, ньютони з ньютонами і залишилися просто метри. Все прекрасно, висота дійсно міряється в метрах. Давайте тепер спробуємо знайти математичне значення висоти льоду разом з людиною. Яка частиночка льоду буде виступати? Так, А це в мене 0,2, 0,2 відняти. F тяжіння це у мене є 18 700, це те, що я считала, розділити на 1000, ще раз на 10 і на 10 ще раз. Так, два нолики закреслили і поділили. Получили 0,2 відняти. Якщо ми оце число поділимо на 1000, ми получимо 0,8 і 7.
Давайте отут давайте на калькуляторі знайдемо, щоб уже зараз быстренько не заокруглювати і не дивитися. 0,2 відняти 0,187. 0,013. 0,013. Так, значить, це в нас є 0,013 метра. Я хочу перетворити в сантиметри, помножити на 100. 1,3 сантиметра. Всього 1,3 сантиметра у нас буде виступати над поверхнею води. Значить, діти, ще раз, не можна просто так ставати на крижину. При умові, що якби отут теж було 20 тисяч, ми перевірили, то це б означало, що людина стоїть, крижина повністю занурилась у воду і буквально вода доторкується до підошв людини, тільки й того, що ця вся система людина, крига не тоне. Взагалі в такому випадку ні в якому разі не можна ступати, це вже небезпечно. Хоча ще крижина не потоне, це буде самий такий ідеальний випадок, ну, рівновага сама така от дуже-дуже така нестійка. Значить, ну, але ми побачили, що у нас тут явно більша різниця була все-таки більша виштовхувальна сила, тому ми посчитали і побачили, що виступати буде крижина на 1,3 см. Ну, тепер ми можемо написати відповідь спільну для всієї задачі. Відповідь. І так, аж перше. Коли у нас крижина не, людина була без крижини, ми отримали 2 см. І так, тут у нас було 2 см. А аж друге, коли у нас уже на крижині стояла людина, 1,3 см. Значить, це означає, що людина, ставши сюди, додатково іще опустилася крижина на 0,7 см. На 7 мм крижина опустилась після того, як людина стала на неї. Ось таку ми з вами розв'язали цікаву і велику задачку.